Доброго дня. Сьогодні ми з Сашею хочемо попробувати рибку зробити. Ми вялимо звичайним способом, те, що там в каструлі, у мене є таке відео, а ми хочемо попробувати сухим.
Ну, дивись, так нормально.
Нормально. Отакий ящик ми взяли. Краще дерев'яний з цими. Ну, ми взяли такий. І отаку ось марлю для того, щоб не сіль туди не провалювалася. В два прошарки. Це теж.
Слышишь, а може досточки положити якісь?
А навіщо? Нас.
Воно ж буде по сторонам стікати, якщо що.
Так вона же ж мало, а нам же ж воно що вниз стікало все, да.
Да.
Це якщо є великий, багато, і в нас її мало. То зараз Саша буде і пересолювати, як завжди.
Це вся тут?
Да, оце вся, Сань.
А остальна де?
А, більше не було, Саша, це те, що піймали.
<laughs> Да, от блін.
Соль написано йодована, але вона вже не йодована. І зараз Саша зробить.
Блін, було 10 кілограм риби.
Я з'їла все. Тьоща продала, да? Ах ти, йолки-палки. Ну, бачите, яка шуточка. Так що ми попробуємо зробити. Воно нічого тут страшного немає, теж тут не важко, просто що для цього потрібна спеціальна тара. Можна взяти якусь стару кастрюлю, тільки не алюмінієву, або пакет поліетиленовий, і щоб стікало. Тут саме, да, ящик.
А ящик просто пластиковый, дырочек понаделывали.
Да. Пластиковий ящик, контейнер.
Ну что, сыпать?
Ні, ти ж рибу туди ложи з цим. Ти хочеш соль сразу насипати?
Так, а, я, да, щоб вона на солі лежала.
Ну давай, просто-напросто, що те, що давай потримаю, просто що сіль зараз така у нас, знаєте, дрібна. Тому просипається?
А вона просипається. Да. Не годится.
Оце, бачите, як погано. Значить, давай під низ положимо якусь газетку чи що.
Хорошо, що не сипанув.
Оце, бачите, питання, що щоб не просипалося, потрібно. Давай туди якусь салфетку положимо. Не це, а зараз ХБ салфетку положимо, Саш, сюди. Тому що, бачите, просипається.
Салфетку ХБ.
Да, вона пропускатиме воду. Бачите, що робиться? Зараз я дам. Таку я маленьку знайшла. <laughs> У нас прямо є.
Ще одну надо.
Ще одну таку надо.
Ну, сюда, конечно.
Так риби ж мало. А ти хочеш в один слой?
Ну, конечно. Ну, а як?
Смачна буде, що ми ніяк не зберемося. Одна є така длинненька. Тут цих серветок.
На.
Головне, що петелька є. Отак. О, оце друге діло.
Конечно.
І ця тканинка, вона буде пропускати тут, як піде вода. А гніт треба буде ставити, Саш?
На, на.
Я думаю, що да, наверное. Не тяжелий такий, але треба буде.
Дверь отвори.
Нехай вивітриться трохи.
Та ну що, так надо, щоб на солі риба лежала.
На солі, щоб лежала, да.
Конечно.
Да. Саша, розкажи, що ти там зробив, тому що це ти
Ну, зябра насипав.
усюди відкриває оці зябра, усюди, усюди, усюди.
Я не знаю, як її ложити отак.
І він сюди насипає солі.
Ну так.
Чия це така рибина?
Та ну чия ж, хто ж супер рибак. Твоя, конечно.
А знаєте, як Саша каже? Каже, ти в дитинстві багато какашок їла.
Ну да.
Так, а оце ми засолимо. Ну, ми будемо дивитися, що воно буде. Я думаю, що потім треба буде трішки в миски, як появиться оця вода, правильно? Ми ж миску поставимо це все. Тоді треба буде гніточок, і в солі воно буде небольшой, да.
Ну, я думаю, що небольшой.
І в солі вона буде десь 10 днів у нас, чи 9 хватить, чи 8 це.
Да и всем хватит.
Хватить 7, тому що холодно. А якщо літом, то 10 не менше. А ось дивіться, який шаршавий. Це самець. Я вам все це покажу. Так, Санька, пересипай, бо мені холодно, ти одягнений, а я ні. Як він заховав цю рибу.
Угу.
І треба ще одну тряпочку, то я йому дала одну ще тряпочку.
Сейчас накрываем. Угу.
Накривай і ставив миску, щоб вже ж воно не текло у вас на пол.
А сейчас щось придумаем.
Та там же у нас та алюмінієва стара є, Сань.
Та вона ж кров. Сейчас я в это.
Тут саме тут фокус той, що якщо ми робимо по старому методу, у нас ця риба пускає такий, як сік виходить там. Сіль і з риби. Та влізе, ти що, звісно, влізе. О, знайшов, бачите, який це ящик. А тут воно все з ящика буде витікати. Він його поставить ще зараз на якусь кирпичину чи на що, і воно буде з оцих дирочок ви туди витікати. І риба буде суха. Оце я купляю оцю тюльку сухого посолу. Ото воно підходить. Так що все. Мало риби зовсім, ну нічого. Ми скуштуємо, так зробимо, а потім будемо дивитися, як так робити чи ні. Була б риба. А що робити, знайдемо. А, він несе, навіть з риби в нас дощечки є отакі спеціальні, що це ми солимо так. Ну, як вони треба, будуть, потім возьмеш.
А.
Да, хорошо. Та два постав і вистачить, Сань, не треба, бо тобі треба ж будуть ці штучки. Як риба буде.
Я же их выбрасывать не буду.
Ні, тобі ж треба, як рибу ти будеш робити, а вдруг ми риби наловимо, а в тебе ця риба ще стоїть тут.
Правильно. Вот и все.
Все, хватить, да.
Сверху ставлю.
А гніт потім. О, диви. Красота. І воно туди буде текти все вниз.
І трошки придавим сразу.
Ти сразу придавиш, да? А, просто положиш оцю штучку, да?
Та положу, да.
А, ну да. І в прохолодне місце. Якщо літом робите, потрібно теж в прохолодне місце, тому що риба тоді не смачна виходить. Ну, ми літом рибу не солимо, тільки отак от взимку. Або весною.
Щось придумаємо.
Да. Так, ви зрозуміли.